Це лінзи, які б'ють усі рекорди по продажі. Вона компактна, вона універсальна, вона має 61 Вт на ближньому та 68 на дальньому. Це повноцінний двохчіповий варіант, який, ну, насправді просто світить, ну, наскільки це можна сказати, ідеально. Як каже наш Василь Вікторович, гарно є. Зараз дивимось, яке світло у нас на стіні, і потім подивимось, як вони світять по-справжньому на дорозі. Я додам відео саме тесту, саме на BMW з встановленими такими ж самими лінзами. Дивимося. Ближнє світло, дальнє світло, ближнє світло. То, про що я вам розказував, що ми маємо абсолютно чітку СТМ, маємо 0 засвіток зверху, тому ця лінза засліплювати нікого не буде, хоч і має таку супер яскраву пляму. Світло в нас досить широке, високе, і ми маємо на середній дистанції досить сильний спад. Це зроблено не просто так.